Ще раз добренького дня. Дивіться, Надя з'їздила в магазин. Ну, таке більш по овочах, бачите, і по фруктах. Але ще я купила 5 кілограм бедра індика. Я ж на дієті. <laughs> Я ж на дієті, то мені треба таке. Дивіться, купила фасолю, купила брюссельську капусту, горошку, капусту брокколі, гриби лисички. Купила, бачите, гвоздику, бо в мене закінчилась, желатин, цедра апельсина, це як запікати якесь м'яско, хмелі сунелі, кукурудза. Купила два манго хороших, черемоя, <laughs> Марію. Купила банани, вже давно не купляла, через що я стільки купила, і дуже смачні яблучка. Пакет для запікання. От, і купила, дивіться, сир брюност. Я його купувала в людей, які готують, зараз скажу, як це ж називається? Коротше говоря, в Закарпатті, в Вінницькій області. Вони його продають ого-го по скільки. А тут, дивіться, бачите, ціна 900 гривень 48 копійок за кілограм. Цей кусочок я заплатила 106 гривень. Дуже смачний. І я думаю, що приготовлений більш надійно можна їсти, ніяких мікробів, бактерій, нічого тут не буде. От, я взяла один кусочок попробувати, а далі будемо бачити. От такі покупочки сьогодні в мене. Ну, води три бутилки купила. Зараз поки не заказую Аляску через те, що хочу назбирати оцих 6-літрових бутилок побільше, знаєте. Дуже добре. А я зараз вам покажу. Он тут у мене вариться супчик. Я поїхала, включила. Овочевий, одні овочі. Гляньте, скільки зварила, щоб мені було. Бачите? Оце все, що я купляю. Плюс тут ще капуста, шлунки індика багато. От, отаке капуста, фасоля, брокколі. А де ж це брокколі розварилось? Я не поняла. Тож було брокколі. Часник, он, бачите, цілий кидаю. От, отаку смакоту я варю. Я сьогодні після Іспанії, я в Іспанії на 400, 4,5 кг поправилась, а сьогодні 700 грам в мене втратилась вага. Отаку смакоту їм. От, купляю, слідуючий раз буду вже варити із цим. Вже трошки втомилася від грудинки курячої, хай буде це. Дивіться, я його обов'язково, перед тим, як готувати, я вже 100 раз розказувала, морожу. Все м'ясо, вся риба морозиться обов'язково. Далі я вимочую в багатьох водах, а потім я готую. Я просто так отакого свіжого його не можна, боронь Боже, люди, не їжте м'ясо свіже, хоч і домашнє. Домашні кури де ходять? У мене то були всі у цьому, Тому що я дуже така до їди, знаєте, ну, можна сказати, що недобра. І не то, що недобра, я остерігаюсь за своє здоров'я. Кури в людей лазять по землі, по дворі ходять, вибачаюсь. Вони довбуть усе, все, все. От. Їх треба глистувати, ніхто не глистує. Мене завжди на відгодівлі тільки в клітках, тільки чисто екологічна їда і глистування обов'язково. Обов'язково. Щоб я не тримала чи свині, чи кури, чи гуси, чи качки. Це обов'язкова процедура, тому що ви уявляєте, якби ви взяли під мікроскоп, ви побачили, що ви їсте. І це буде так само. Обов'язково. І потім ще морозьте, свіжо не їжте. Морозьте, вимочуйте, а потім їжте. Я сто раз це казала, тому що це наше здоров'я, воно у нас одне. Одне. І ми мусимо самі за себе, як сказати, заботитися. Ми самі мусимо себе глядіть, що ми їмо, те, що ми їмо, оце наше здоров'я. Понімаєте? Добренько зложую все в морозилку, на деякий час хватить. Бачите, і фасолі я ж садила багато фасолі, в мене вже закінчилась. Я цю купую, вона дуже добра. Дуже добра. Ціленька, така свіженька. І капусточка ця дуже добра. Ну все. Оця марка дуже хороша, що я купляю. Це хороша, оце хороше, це, а це одинакова марка. Лисички я купляю вперше. Я купляла сушені, а це купляю вперше. Попробую, якщо будуть добре, значить, буду купляти далі. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, здоров'я вам, сили вам, щоб у вас все було добре в сім'ях, щоб дітки ваші всіх здоровенькі були, щоб ви були здорові. Отаке я вам бажаю і миру нам, і всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, щось пишіть, щось підказуйте, пишіть, що ви хочете. Я сьогодні буду, я вчора вже повикопувала ями, тюльпани будуть садитися в теплиці між інжирами. Оце дві ями я викопала, я купила оті такі штучки. Ну, я покажу, не буду говорити. На цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого.